Розглядаємо наступну задачу. Є коло, є дотична до кола і дається величина дуги АС, що дорівнює 130 градусів. Так написано в умові. Ми розуміємо, що величина дуги – це величина центрального кута, на який ця дуга спирається. Тому 130 градусів я поставила ось тут. Мені потрібно знайти величину дуги СБ, кут СКА і кут АПЦ. По порядочку знаходжу. Дуга СБ. Ось у мене ця дуга. Вона спирається на ось цей центральний кут. Ось він. Тому я шукаю величину цього центрального кута. Зрозуміло, що ці два кути суміжні, їхня сума 180, тому тут буде 50 градусів. Тобто я швиденько шукаю величину дуги СБ, вона дорівнює 50 градусів, і ми це знаходимо без проблем. Далі мені потрібний кут СКА. Шукаю його на малюнку. СКА. Я заходжу в оцей трикутник. За рахунок того, що я маю дотичну, а дотична перпендикулярна до радіуса, виходить, що трикутник ОЦК прямокутний. В ньому один з гострих кутів 50 градусів, то другий тоді буде 40. Отже, отут у мене буде 40 градусів. Тобто кут СКА напишу тут, я теж знайшла без проблем. Останній кут, кут АБЦ. Шукаю його на малюнку. Ось у мене А, Б, С. Значить, мені треба домалювати. Проводжу, проводжу. В мене утворюється знову ж таки прямокутний трикутник, тому що кут АЦБ спирається на діаметр. Тому він буде прямий. Я ставлю, що я не знаю, як ви будете малювати на своєму малюночку на екзамені оце все позначати. Насправді дуже легко заплутатися з цим усім. Так, не плутаємося. Значить, ми працюємо у прямокутному трикутнику АЦБ. Роздивляємося, що в нас тут є і що ми можемо знайти.
Ну, можливо, <clears throat> поглянемо на оцей трикутник. Він рівнобедрений. Кут при вершині в ньому 130. Зараз я знайду кут при основі. 180 відніму 130, це буде 50, і поділю на 2. Значить, оцей кут у мене буде 25 градусів. А тепер я дивлюся на свій прямокутний трикутник. Один гострий кут у ньому 25 градусів, а другий кут А, Б, С, А, Б, С мені потрібно шукати. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому, щоб знайти кут АБЦ, я від 90 відніму оцей 25, що я вже знайшла. Ну, а 90 мінус 25 – це буде 65 градусів. Задача розв'язана. Я не скажу, що це важка задача, але погано, що на одному малюнку треба проводити скільки ліній і бачити кожен окремий трикутник. Це важко. Але я впевнена, що ви справитеся.